Безкоштовний гурток з робототехніки запрацював у Кропивницькому. Координатор проєкту Денис Павлюк навчається за спеціальністю цифрові технології. Говорить, на перші заняття зареєстрували 40 охочих від 6 до 17 років. Їх розподілять на групи.
Від 5 до 9 класу діти займаються ЕВ3, тобто Лего, його програмують, збирають, налаштовують, дивляться, як воно саме діє. 9-11 класи, коли вони збирають Arduino, програмують його, моделюють, вже більш серйозний напрямок. Це платка, яка програмується, за якою головний мозок всього процесу, тобто від неї подається зв'язок на Bluetooth-адаптер, на якісь датчики, які далі вже функціонують, як ми йому скажемо.
Каже, заняття організовують раз на тиждень, триває воно 1,5-2 години. Навчають робототехніці п'ятеро студентів Центральноукраїнського державного університету.
І щоб якщо він кусався, ось. Чим сильніше тянеш вгору, тим він буде їхати швидше, тільки акуратно, щоб він не впав.
Потім ми з ними вже будемо створювати власні 3D-моделі роботів, які вони забажають в своїх програмах. Тобто це може бути більш красива машинка, така як дітям купляють на пульту керування. Ми їм таку даємо машинку, і вони будуть її створювати. Вони зможуть теж створити або часи, або щоб воно вимірювало температуру, свій електронний градусник.
На занятті влаштовують бої роботів.
Атакуйте!
У мене дідусь, він займався електронікою, був електриком, і мені самому дуже стало цікаво, як це паяти, оці всі мікросхеми.
В майбутньому я хочу зробити свого власного робота Валлі. Це із мультфільму.
Денис Павлюк говорить, надалі планують залучати не тільки дітей, а й дорослих. Наприклад, вчителів інформатики, аби вони могли навчати робототехніці школярів.
Навчати таких вчителів, щоб це було доступно всім. Робототехніка є напрямком сучасним, який потрібно буде розвиватися. Якщо ми подивимося зараз на Японію, яка розвинута, ми можемо побачити, що там роботи на кожному кроці, вони все виконують.
Заняття організовують в аудиторіях університету.
Це за підтримки програми UpShift, які підтримуються ЮНІСЕФом. Ми подали туди заявку з проблемою те, що робототехніка не розвинути напрямок взагалі в нашому місті та Кропивницькому, Кіровоградщини. Нам допомогли саме надавши кошти на закупівлю 3D-принтеру, набору, який зараз діти перезбирають.
Говорить, триватиме гурток, допоки в ньому будуть зацікавлені діти. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.